Фармадол. Забудь про головний біль.
24 листопада. Цей день є особливим у всьому місячному циклі, адже починається перша доба після молодика. Місяць у сузір'ї Стрільця. Символ дня – лампада. Благодатний, привітний і чистий день. Сьогодні варто планувати найважливіші справи на останній місяць року. Творчі задуми та плани на майбутнє вдаватимуться легко. Люди, народжені в перший місячний день, безтурботні, мрійливі та дуже розумні. Їм легко вдається будь-яка творча робота. 24 листопада народились італійський письменник, автор казки «Пінокіо» Лоренціні Карло та український співак, лідер гурту «Юркеш» Юрко Юрченко. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Не відволікайтеся на буденні проблеми, вирішуйте їх поступово від дрібних до найбільших. Дозвольте близьким допомогти вам. Телець. Зірки радять провести день на самоті або ж в компанії найближчої вам людини. Не дозволяйте собі сумувати. Близнюки. Прислухайтеся до колег. Часом допомога може з'явитися зненацька. Не відмовляйтеся від неї. Рак. Не сприймайте помилки як поразку. Сьогодні спробуйте попрацювати в задоволення та забудьте про негативні емоції. Лев. Не соромтеся зробити сюрприз близькій людині. Пам'ятайте, приємні речі завжди повертаються сторицею. Діва. Сьогодні ви не просто привертатимете до себе увагу, а ще й чаруватимете людей. Терези. Неприємності від вас відвертатимуться автоматично. Будьте нині сміливішими. Скорпіон. Сьогодні у вас реальний шанс навести лад в особистому житті. Не зволікайте. Стрілець. Дозвольте собі зайнятись улюбленими справами. Решту відкладіть на кінець тижня. Козоріг. Ідеї переповнюватимуть ваш мозок. Не зволікайте, обирайте найкращу та втілюйте в життя. Водолій. Подбайте про колег, яким важко впоратися із завданнями. Вони вам обов'язково віддячать. Риби. Не бійтесь робити вибір. Сьогодні ви точно не схибите.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.